Так, всім привіт! І це вже друга серія по созданні зборки Technomagic RPG на версії 1.21, яка превзойде Enigmatica 2 збірочку. Да, ви так сильно проявили актив на такі види серії, що типа по созданню зборочки, і я вирішив записати все-таки ще одну, тобто продовжувати цю справу і создавати зборку. І я накидав пару ще модов, моди більше тут на біоми. Далі я вам покажу ці біоми, які додавлені. В принципі, я думаю, вони не поламали мир, не, типа, генерація буде чітко з собою генеруватися. Бо я біом, по модах, які додають біоми, я не сильно то шарю, ну, в принципі, хай будуть. Ну, в общем, переходжу до серії. Що ж все-таки додалось новенького? А додався мод на данжі, оружия з данжів. Ну, в общем, круті мечі, броня, артефакти, данжі, боси і все в такому дусі. Далі мод на броню самураїв і заклинання самураїв, ну і артефакти самураїв. Далі огнестріл, танки, до речі, ось такі. Тобто це технології добавлені, біоми, тобто нові дерева, кущі, трава, ну, в общем, різне. Також нова механіка, зараз я вам покажу. І мод Ice and Fire. Так, тепер включаємо екран. Переходимо. Де воно? Ось воно. Наприклад, ну, не обов'язково іменно ці, можна і обична зажигалка, але я візьму лук і вистрілю, наприклад, по цьому дереву. І що ми зараз будемо наблюдати? Він не просто горить, а горять іменно блоки, отображаються, що вони горять. Давайте також по землі лупану, щоб вам продемонструвати. Да, як бачите, вижжена земля з'являється тоді у вас на моніторі. І вона починає розповсюджуватись. Ось таке горяще дерево, як бачите. До речі, я думаю додати в збірочку також нові звуки, тобто фонові, жучків. Ну, це в майбутньому я пориюсь, які модифікації. А поки що потрібно розібратися з модами, які технологічні. О, розгорається, розгорається. До речі, де ще один мод должен був бути, я його не можу знайти. Давайте я його... Так, собачка, пропишу його. А чому? Ага, ось він. Extended Crafted. Сингулярності, слідки і верстаки, на яких будуть робитися крафти, які будуть переписані в зборці. Не лагай, пожалуйста. Так що, ну да, це як крафтиться, поки що, на жаль, немає.
Крафтову їх, тому що їх потрібно написати ще. Та, як бачите, огонь розгорається. Тобто, поки ви не потушите, воно буде продовжувати горіти. До речі, потушити, по-моєму, можна огнегасником. Це вогнегасник? Так, це вогнегасник. Давайте потушимо. Бо просто жесть уже є. Бо огонь розгорається. Так, не гори, не гори, не. Подивіться, який зразу утворився пожар. Крафтиться вода, редстоун, залізо. Огнетушитель, він надо буде, тому що, подивіться, просто одна стріла і скільки вижженої території. Ну, а ми переходимо до біомів, які додають модифікації, які додав на біоми. Так що, 3, 2, 1, переходимо. І так, перша часть біома, біом пустинно-пляжний, здається, якщо можна так сказати, додаючи ось такі структури. Ця деревня, здається, теж мод переработав. І нові дерева, нова пісок. Здається, пісок не новий, а старий. Ну, в общем, ви зрозуміли, так що. Ось такі біоми получаються. Так що давайте пролетим далі, що побачимо далі, що ще додає, звичайно вже прогрузка. Ех. Так, мені потрібно пролетіти скількось, щоб побачити новий біом, так що повернути. І так, я б хотів би вам показати, як виглядає під водою. Я не знаю, це, здається, шейдери. Можливо, деякі моди ще на генерацію создали таку красоту, но тут дійсно, подивіться, тут можна чисто в цій збірці просто гуляти по міру і знаходить багато чого цікавого. Тут мені ось красота просто під водою, просто красота. І, в принципі, давайте випливемо і давайте полетимо, наприклад, туди, щоб подивитися, що там. Нові біоми. Деревня разрушителей. Мародеров, не разрушителя, а мародери. Подлагає трошки, бо прогружається територія. Давайте пролетим гори різні. Да, то есть на кожний чанк тут різна генерація. Це саме прикольно, що типа тут є гулять, що ти їм побачиш дуже багато на цій території, дуже багато цікавого. І далі, що я ще хочу, які модифікації додати? Якийсь фоновий звучок, типа комахи, вітер, там, можливо, дощ, звуки доща змінені, грози. В общем, фонові звуки добавити, щоб типа гуляєш, іначе ти в реальному світі знаходишся. Також добавити різних мобов, то есть жуків, там, пауків, Не знаю, цвіркуни якісь там, слони в пустелях, там, зебри. В общем, кучу мобов, фонових звуків, то есть мелкі детальки, які, можна сказати, навіщо вони в техномагічній РПГ зборочці? Ну, повірте, типа, буде красиво, коли ти можеш не виконувати квест, ти просто втомився від того, що ти тупо фармиш метал, плавиш його і все інше, поки реактори працюють, ти так пішов і ходиш просто по світу, слухаєш просто. Там, де нічого не треба коментувати, просто ходиш, слухаєш територію і дивишся на територію, як все просто, ну, виглядає. Бо ви просто подивіться на ці краєвиди. Реально. Тобто і то це тільки часть біому. Тобто я пролетів лише пару біомчиків. Такі пару біомчиків, пару метрів пролетів в одному біомі, а вже подивіться. Та, мене аж чанки не прогружаються, <laughs> розумієте, що настільки буде шикарна зборка, що мій ПК не встигає прогружати територію. В принципі, ось так. Просто. Так, чомусь саме багато пустельних, типа, біомів. Наверно, це так генерація сработала. Здається, я поймав просто. <clears throat> Ну да, як бачите, я поймав генерацію. Так, ну, давайте, допустим, сюди тепешнемося, да? Так, тепер треба подождать, тому що прогрузка чанков. Давайте я зупину запис і включуся, коли знайду якийсь прикольний біом, який вам стоїть показати. <clears throat> Так що 3, 2 і... Так. Подожди, нормально записує? Ну, наче нормально. Так, я чуть-чуть одну зборочку все-таки добавив фоновий звук. В печері ви також можете чути, но в печері не так прикольно буде, як, наприклад, давайте виберемося наверх і послухаємо нові звуки, які були добавлені обнові. Фонові звуки все-таки я вирішив додати, ще буде куча оновлень в майбутньому. Один мод прийшлось убрати, тому що він, ну, я б сказав, він нічого не додає. Так що зараз спускаємось, піднімаємося, не спускаємося. На наступних відеообзорах я покажу більше фонових звуків, тобто я буду вирізати, робити всі записи з фонових звуків. Так. Перший звучок, як ви чуєте, вітер. Да, генерація друга. Да, то есть ми на горі, тому тут вітер. Давайте ми спустимося в ліс.
І так. Як чуєте, зовсім другі звуки. Ну, це ще ніч. О, ось. Звуки ночі. І зараз ми міняємо на день. І звуки міняються. Красота. Давайте трішки помовчу і послухайте ці шикарні звуки. До речі, музику. Якщо музику я беру, музика не треба. Можливо, я якийсь мод найду ще. Чуєте це? Які шикарні звуки. Да. Цей Майнкрафт, який можна насолоджуватись. Можна навіть не создавати Техномаджик RPG. Просто напихай біомов, звучков і гуляй, кайфуй. В общем, ось така зборочка получається, в принципі. Ось ще вам, який обзор показати, що показувати, в общем. Пишіть коментарі, як вам зборка, наступний вже на відео буде по созданні крафту, можливо, ще якісь моди будуть. Ну, моди ще будуть, зрозуміло, тому що у зборці ще мало модифікацій, так що оновлення будуть. І пишіть коментарі, що вам ще понравиться, що додав я в зборочку Техномагії RPG. Так що поки що на цьому все. Шикарні звуки, мені нравляться, так що все. Всім бе-бе.